Говорю, просто молчи. Любовь, наркотики, Париж, это синоним ты. Это любовь, Париж, помада Maybelline, ты уже вся горишь. Купюры Бенджамин, ты видишь свет фонари. Бумага вредная, чтобы тебя забыть, не нужно времени.
Навіщо ми сюди прийшли?
Ми зараз будемо їсти піцу з ананасами.
Е, я не люблю піцу з ананасами.
Мені похуй.
Та
Черепашок ніндзя хотів побачить?
хотів.
Залазь в дирку.
Е, не хочу в дирку.
Скоро буде, маленький.
Дядь, мені додому треба.
Нічого, нічого, ти ж вже заліз, правильно, а вже ходу назад немає, треба тільки вперед йти. Тобі мама не казала?
Вона казала, що не можна в дирку лазити до- з дядьками якимись.
А зачем ж ти заліз, дурачок?
І піцу з ананасами я не дуже.
А зачем ж ти заліз?
Так ти ж сказав черепашки ніндзя, а я.
Ну, щас побачиш черепашку ніндзя, щас пару раз тебе і побачиш і черепашку ніндзю, і крису.
Просто ходишь и молчишь, просто ходишь и молчишь, не тупишь.
Пойду зимой в русский смелый Байрактар, раньше был крутой артист, девять пять квартал проснись. Пойду зимой в русский смелый Байрактар, раньше был крутой артист, девять пять квартал проснись.
Позвони мамі і скажи, що ти знаєш, що ти прийомний. Алло, мамуль, я все знаю.
Що? Насчет чого?
Те, що я прийомна, да?
Ти що йобнута, блядь? Що ти мелеш? Давай до мене Ліза прийшла, кажи, що ти хотіла.
Ну, я знаю, що я прийомна.
Ти що йобнута, блядь? Це, це хто тобі сказав? Це піздець який. Ти що ревеш, блядь?
Ні.
Ти чого ревеш?
Я не реву. Все, мамуля, я тобі передзвоню.
Давай.
Давай. Ти що, йобнута? Я просто знаю, що в мене мама, типа, золота жінка, приколи понімає. Я себе побачу. Вот это да. Вот это прикольно.
Ось цю посилку потрібно відправити другу в Німеччину, але швидко.
Добре.
Так, наступну посилку потрібно. А де коробка?
Яка коробка? А, ми вже відправили.
Як же? Е?
Блін, чувак, звідки ти дізнався, що я на Різдво хочу труси зі слоном, та ще й з хоботом посередині?
А як ви?
Легко.
Ну ладно. Дивіться, наступну посилку потрібно відправити мамі в Україну. Тут, коротше, масажер для великого пальця, бо на інші пальці вже є в неї.
А навіщо їй масажер на кожен палець?
Слухайте, я не знаю, вона купує завжди цю техніку, використовує один раз і більше ніколи не використовує. От це ще одне.
Ага, добре, готово.
Ф... А як ви. І все?
Магія?
Я просто маю повірити на слово магія?
Так.
Ну, добре.
Наступний подарунок бабусі в Італію.
А там що?
Тут зубна паста зі смаком дорблю. Моя бабуся любить оці сири, які смердять, як мої шкарпетки після тижневого тренування з футболу.
Добре.
Так, і наступна. Ага, я вас зловив. Що, не встигли відправити, да?
Не зовсім так. Це вам від мами. Масажер для мізинця просила передати просто кайф.
Шо? Як ви це? Це що, новорічне диво? А що, yes?
Ну, ми, звичайно, швидко доставляємо, але ж не настільки. Я просто вон коробки збоку складаю, а вам кажу, щоб ви повірили, що це магія.
А масажер від мами.
Так а це доставка. Я приїхав віддати вам посилку і забрати у вас посилки.
А, а то я вже, знаєте, подумав.
Що я як флеш по Європі ганяю туди-сюди, і поки ви відвертаєтесь, я швиденько повертаюсь назад.
Ну, взагалі, та, я таке подумав. Ну, в мене, в принципі, все.
Гарного дня.
Алло, Максончик, слухай, тут подаруночок дівчини раніше часу приїхав. Прийшлось збрехати, що від тебе, сорян.
Взагалі, я тобі дійсно відправив труси зі слоном.
Та ні, прям з хоботом там, де.
Привіт! Мене звати Алекс. Познайомимося?
Е, вибач, я не знайомлюсь.
Мене звати Джордж. Можемо разом пограти в Майнкрафт.
Який Майнкрафт? Скільки тобі років?
Мені тридцять.
Які тридцять? Іди гуляй, мені п'ятнадцять.
Давай познайомимося.
Я не хочу, тіряйся.
Мені подобається спілкуватись з дівчатами. У мене була дівчина Кейт, але вона заявила на мене в поліцію. Давай познайомимося.
Я по дівчатам, відійди від мене.
Я розумію, що ти хочеш зі мною познайомитись. Мене звати Джордж. А тебе?
Мене ніяк не звати, йди звідси.
Ти хочеш познайомитись?
Ні.
Ну що, познайомимось?
Боже, що ти хочеш? Я сказала, я не хочу знайомитись, відійди.
Я теж люблю грати в баскетбол. Давай познайомимося.
Я не хочу, пожалуйста, відпусти мене.
Мене звати Алекс, а тебе?
<laughs>
Послухайте, те, що відбувається в Україні, це внутрішня справа України, не ваші.
А как вы решаете, когда по-русски говорите, когда по-украински?
Після чотирнадцяти років, як мені серце підказує.
А сейчас все по-украински.
Зараз мені серце підказує, що мені треба піти, тому що ви накурилися, я не люблю, коли курять.
Мой обмен, мой бартер состоялся. Мне разрешили попробовать чай за одиннадцать с лишним тысяч долларов. Я поменял это на кусок нашего черного хлеба и сала.
Я прошу тебя.
Наконец-то настал этот день. Вылазь, я сейчас тебя бить буду, ты. Давай. Здрасте. Здрасте, извините, что побеспокоил, отдыхайте. Это что, это, это, это что, уксус, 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 это уксус, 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 уксус.
Женя, Женя, успокойся. Женя, да, это Александр Усик.
Я чуть не уксус, уксус, уксус.
Женя, хватит, я прошу.
А теперь я понимаю, почему меня консьержка вслед перекрестила, когда я заходил.
Женечка, ты меня просто послушай, я сейчас все объясню.
Ясно. Не надо ничего объяснять, я сейчас сам все объясню, Лен, отойди. Отойди. Здравствуйте, Александр. Извините, что отвлекаю вас от отдыха. Я хочу просто все объяснить, знаете, это моя вина там получилось тогда. Пришел раньше с работы, не предупредил, мог бы позвонить, знаете. А может, и сверхурочно бы остался, конечно. Вы не против, я вещи свои заберу, они на вас все равно малы будут же. Золото оставлю, золото по праву ваше. Вы олимпийский чемпион. <laughs> Да. Кстати, поздравляю вас с победой. Ленка, конечно, первая, кто вас с победой поздравил. Ой.
Женя!
Что? А ты у меня, оказывается, мировая жена, Лен. Ты у меня легенда.
В смысле? В смысле легенда?
Ну, никто Усика не смог завалить, а ты бац его и завалила, посмотри. Вообще.
Женя, я напомню, ты вообще-то мой муж.
А?
Ты это все, что ты хочешь мне сказать?
Я нет, Лена, я этого так не оставлю. Я это мужикам буду рассказывать. Блин, они же не поверят. Можешь лечь рядом с Сашей, я вас сфоткаю сейчас.
Да, Жень, ты... Жень, ну ты что, с ума сошел, а? Ну ты, может, сделаешь что-нибудь в конце концов, а?
А я сейчас сделаю. Сейчас я все сделаю. Сейчас я сделаю бутерброды для Сани с колбасой. Столько калорий человек потратил, конечно, естественно.
Женя, да...
Я тобі зараз пропоную жартувати, і хто перший засміється, той виходить на наступній станції і йде пішки до Києва. Хто перший?
Твоє.
Якось грав з дідом в шахмати, він коня двинув.
Лікар каже пацієнту: вам залишилось жити сорок секунд. Пацієнт каже: дайте я позвоню своїм рідним. Лікар каже: хвилинку.
Мій друг якось з'їв дрожжі, тепер ходить бродить.
Заходять два тупих чоловіка в ліфт. І ліфт починає їхати, і вони застрягли в ньому. І один кричить: врятуйте, врятуйте. І потім другий кричить: врятуйте, врятуйте. І один каже, типу, давай кричати разом. І вони кричать: разом, разом.
По-моєму, ти програла.
По-моєму, да, я зараз виходжу на цій станції.
Давай збирайся, все. Приємно було поговорити.
Приємно було познайомитись. Артем.
Ви зараз плачете чого?
Та бо що ви мене.
Це я ще не починав.
Пацани, отойдіть від мене. Бо ви мені три джі заступаєте.
Убана, а що за гнилий базар, а, дід Петро?
Ти, фраєрок, за гнилой базар і на счетчик можна стати.
А самі запарить мівіну можете?
А для чого тоді дружина?
Якщо зараз в світі пропадає вся музика, і ви можете залишити лише три треки, які б це були?
Тутак нотя сама.
And you know that we smoking on Lottie, tickling in my body. Two shots to them, make it flip, oh why, oh why.
Да, я... курточка три восемьсот, штаны две.
Ні, почекайте, ми про трек.
А. О, у меня сейчас как раз играет «Огненный». Это группа крови на рукаве.
Я зрозуміла, я зрозуміла. А ви?
Коробок тридцать восемь строчек.
Район Борщаговка, не понаслышке знаю, как тут слетали кроссовки у многих на...
Добре.
Здоров.
Привіт. Ти що, охеревший?
Сигаретка буде?
Скільки тобі років, малий?
П'ятий клас, нахуй.
Який п'ятий клас, блядь? Яка сигаретка, ти подивись на себе, ти ж... Блядь, ти адекватний, ти плюнув на мене, я тобі щас, блядь...
Чуєш, блядь, що ти робиш, нахуй? Я щас папі наберу, поняв?
Тихо, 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 тихо.
Ти знаєш, що у мене папа? Я щас вже набираю, поняв?
Тихо, спокійно, спокійно, сука.
Тобі скільки років, блядь, чуєш ти, нахуй?
Мені вісімнадцять, а тобі скільки?
Блядь, мені похуй. П'ятий клас, блядь, поняв?
Бля, ти охеревший?
Короче, сигарета є, не?
Та немає сигарети, відстань від мене, блядь, школьник йобаний.
Блядь, после матёши так заебався.
Малий, успокойся.
Сигарету давай.
Успокойся. Мене не... немає, блядь.
Сигарету давай.
Я тобі щас скручу, у мене немає сигарети.
Сигарету давай, я сказав. А, сука, лошок, блядь, на фізру йду.
Спокійно.
Не можеш понести, чуєш сумку?
Давай, іди, блядь. Ти, ти...
Нахуй.
Що, скільки тобі років, що ти такий охеревший?
Бля, яка разниця, тебе не їбе, поняв?
Бля, як- Ти що, дебіл, блін?
Короче, вчора рево випив, поняв, дві бутилки.
Бля, яке рево, подивись на себе, тебе вб'є рево, ти дебіл.
Дві бутилки випив рево. І надо закурити сьогодні після продльонки.
Блядь. Давай потеряєшся звідси.
Ладно, ти якийсь попущений, походу, з тобою не получится дело, давай, пока, нахуй, лох.
Давай. Бля, які діти пішли, це піпець.
Підвезу, куди вам треба, якщо заспіваєте мені пісню по дорозі. Хто готовий? Що, нікого нема? Що?
Я можу заспівати.
Ви вмієте співати?
Вмію.
Ну тоді поїхали.
Поїхали.
А сьогодні ми подорожуємо автівкою бізнес-класу. Сідайте, будь ласка. Поїхали. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Богдан.
Чим ви займаєтесь в житті, Богдан?
Оператор кол-центру, доставка піци, їжі.
Куди ми з вами зараз прямуємо?
На Троєщину.
Що ви нам сьогодні заспіваєте?
Найперший хіт Modern Talking «You're my heart, you're my soul».
Вау! Оце так легендарний трек. Тримайте мікрофон.
Deep in my heart there's a fire, burning heart. It's my world of fantasy. I'm living in mine, living in my dreams.
І поїхали!
You're my heart, you're my soul. I keep it shining everywhere I go. You're my heart, you're my soul. I'll be holding you forever, stay with you together.
Мені здається, що я везу вокаліста цього гурту.
You're my heart, you're my soul. That's I really, really, really know.
Браво! дев'яносто вісім балів! Це чудове виконання. Мені на секундочку здалося, що я на справжньому концерті Modern Talking. Ви, до речі, схожі по тембру голосу на одного з виконавців.
Люди казали, що мої вокальні дані дуже схожі на Томаса Андерса.
Люди не брешуть, реально це так. До речі, з кожної поїздки цим класом Уклон донатить десять гривень.
Молодці, це похвально.
Це цей під'їзд?
Так.
Що ж, ми на місці.
Дякую, що підвезли.
Дякую, що заспівали. Гарного дня.
І вам теж.
Наче опинився у вісімдесятих. Так, щось я заспівався, треба рухатись далі. Люди ждуть на інших зупинках.
Котик, я вибачаюсь, можна купити твої наушники?
Ну, давай поторгуємося.
В тебе вони дуже круті, і я готовий тобі дати сто баксів за них.
Та то ти смішно, Хома, які сто баксів?
Добре, давай я тобі даю двісті баксів і забираю твої наушники.
Та ні, які двісті баксів, та то реально смішно, Хома, та давай більше.
А що то в тебе за наушники?
А то AirPods Max.
AirPods Max, дивись, я знаю, що вони дорогі, я готовий тобі дати чотириста баксів і забираю їх.
Ні, ну Хома, ну я їх за п'ятсот брав.
Добре, котик, я тобі даю п'ятсот баксів і забираю твої наушники.
Ні, ну дивись, так як це подарок, типа ще треба заробити трохи.
Окей, котик, я тобі даю сімсот доларів і забираю твої наушники.
Ні, ну це вже щось похоже, але я знаю, що в тебе деньги є, давай щось побільше.
Добре, котик, давай я тобі пропоную дев'ятсот доларів і забираю наушники.
Ну, типа нормально, ну давай округлим до тисячі.
Добре, я тобі даю тисячу доларів і забираю твої наушники. Тримай твоїх тисячу доларів.
Ну все, на, це твої наушники.
Дивись, якщо ти на мене підписаний, я тобі повертаю наушники і гроші лишаються в тебе.
Я підписаний.
Тримай твої наушники. А ти підписуйся, бо я можу підійти до тебе.
У тебя все хорошо.
Да сколько раз я тебе уже говорил это?
Дорогий онучку, бажаю тобі щастя і успіхів у новому році. О, бабулечка, які приємні слова.
У меня есть парень.
Ну і що, буде два? Я би двох тьолочок не відказався. Якщо в тебе вже є «Жигулі», хіба ти откажешся від Феррарі?
I don't trust a soul, I don't trust nobody. Threw up some pills, I don't trust my own body.
Бля, це страшно? Круте.
Окей, baby, mm, ти уматова, хата на хапа.
Якщо ловите, забирайте подарунок. Якщо ловите, забирайте подарунок.
Клас.
Ну я вас качну. Якщо ловите, забирайте подарунок. Якщо ловите, забирайте подарунок, ловіть. Ну я вам даю другий шанс. Таке буває раз в році.
Я, я бачила, це дуже смішно.
Якщо ловите, забирайте подарунок. Ну відкривайте.
А як я його відкрию?
Блін, я оце маю вам ще відкривати подарунки. Як вас звати?
Катя.
Ви підписані на мій TikTok?
Звісно.
Покажіть. Катя підписана. Скільки вам років, Катя?
Не скажу.
Ну я думаю, десь двадцять п'ять.
Навіть не близько. Та ну, жартуєте? То маємо повернути.
Ні, не треба мені це повертати наш. На, це вам наушнички. Гарне, не, не.
Я не здав екзамен з української мови, тому що це моя рідна мова, а рідних не здають.
Тобі пізда.
Вася Камшот. Вова Дикая Кассандра.
Іван Сосочок. Георгій Манікюр. Юрій Пікнік. Руслан сто два. Віталік, мама не впустила.
Віка Танк.
Yo, bitch steady jocking me. These bitches love Sosa, oh, and I know it. Fucking with the old boys.
Мяу. Мяу, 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 мяу. Мяу, мяу. Мяу. Мяу, мяу.
Опа, на, стоять. <laughs> Гроші сюди.
Привіт, мене звати Алекс.
Та мені не цікаво, як тебе звати. Гроші, сумку доставай гроші.
Приємно познайомитись.
Мені неприємно, гроші дістав бистро.
Я люблю баскетбол.
І чо, і що мені це дає? Ти дурачок? Ти, може, щось пив сьогодні, може, курив, я не знаю.
Я не п'ю алкоголь.
Ні, ти якийсь дивний.
Я йду грати в футбол.
Ні, давай, стоп, стоп, стоп. Давай ти мені просто віддасиш всі свої гроші, і тоді ти підеш куди хочеш, добре?
Привіт. Мене звати А.
Блядь. Ти гроші даєш мені чи ні, дурачок?
Я люблю математику.
О боже, блядь, ну який ти дурний, ну ти гроші знаєш слово.
Давай познайомимося. Мене звати Джордж, а тебе?
Мене звати Н- Бейбл. Пофіг, як тебе звати, мені треба твої гроші в сумці. Відкрий сумку і дай мені гроші.
Я теж люблю дружити.
Боже, ну яке ти.
Подружимось?
Коротше, бля, я... п- М, Що?
Я люблю дружити. Давай будемо разом.
А яке ти дурне. На, тобі більше вони потрібні, йди полікуйся, придурочне. Блять, дебіл, сука.
Дякую. Але мені цього не вистачить. Може, пограємо в баскетбол?
Блядь, ну ти дурак?
Може, пограємо в баскетбол?
Ну ти вообще кончений.
Поклади лапку!
Це для моєї стіни.
Поклади лапку!
Це для моєї стіни.
Поклади лапку!
Це для моєї стіни.
Господи, я ж просила тебе викинути цю шапку.
Ти що викинути, вона ж як нова.
Ну, а ти не міг якось нормально одягнутись.
Та хто мене там побачить, я тебе прошу, пішли.
О, Боже.
Що?
Мій колишній.
Привіт, Настя.
Привіт.
А це хто? Ого, диски здорові, оце апарат.
Це...
О, привіт, Настя!
Привіт.
А це твій хлопець? А я думаю, чого ти не хотіла нам його показувати? Боїшся, щоб вкрали, да? Ой, ви такі молодці.
Це не...
Настя казала, що ви допомагаєте безхатькам, але я не думала, що прям кудись їх возите.
Та це не...
Добрий день, вам який? Пульс до повного.
Ага.
Я завжди заправляю пульс на око, щоб підсилити Д Ш В пульстронами.
Твій хлопець не перестає дивувати. А наскільки пульстронів вже зібрали?
На дев'ять зібрали. І всі дев'ять комплексів вже передали військовим. Кожна наша заправка пульсом на око і кожен наш донат на спецрахунок «Повернись живим» допомагають останній бригаді Д Ш В отримати свій пульстрон. А він їй дуже потрібен.
Ви подивіться, людина навіть не має де жити, а прагне допомагати іншим. Це дуже похвально. Я вам дякую за це.
То хто це? Ти нам розкажеш?
Та це... Це Андрій Павлович. Підібрала його на теплотрасі, сидів там один.
Та ти що, молодець.
Привіт, мам. Е, ось я в своїй квартирі. Бачиш, ти казала, що в мене нічого не вийде, що я неудачник. Не. Все б- добре, ось я тут ж. Ні, ні, там не там, там не знімай. Там, блядь. Е, коротше, мам. Е... Ось в мене стіни такі побілені, гарні. Все добре, дивись, зараз я буду їсти.
А, е, та не то, не то, не... Коротше, мам, дивись. Ось у мене тут, бачиш, все є, їжа є, все є. Ось багато їди. Ну, тобто, все добре взагалі. Та, блядь, що ти... Сука. Коротше, мам, я з дуже... Це мої друзі, вони дуже добрі, вони адекватні, все...
Це Серега?
Це...
Серега, не забудь.
Та юб... Це Андрій, йому е, тридцять років, але він успішний бізнесмен. Ось. Я не їбу хто це. Коротше, мам, бачиш, в мене все добре, водичка є, все покушать є. Ось ось спим, тут дуже тепла палатка, я один сплю. Е, тут хлопці просто, ну, на пару хвилин зайшли до мене, вони зараз вже уходять. Типа, е, ви що ходите, да, е, Анатолій? Е, це масаж спини робить. Ну добре, мам, добре, мам, все, бувай, дякую тобі, в мене все добре, пока.
やっとこやっとこひと回り、キューピもポーポもラッタッタ、フランス人形。
Мәхәббәт пыяласын, одасын, карасын, чын бәхет Пыяласың.